Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube, де ви будете мати інформацію по всім питанням, пов'язаним з плиткою та деяким електроінструментом, в основному для плитки. Якщо ви майстер, традиційно запрошую в закриту групу Viber. Для цього мені треба написати. Якщо ви замовник, знайте, що в відкритій групі Telegram ви можете знайти найкращих майстрів по укладці плитки. І не тільки по укладці плитки. До вашої уваги гарна новина. Торгова марка Sigma – це лідер по виробництву плиткорізів та різних приспособ для плитки і різного обладнання для плитки. Це італійська фірма, яка досить давно працює і рахується, що це найкраще, що є. Оновила свої системи по переносці Kera-Lift. Тому до вашої уваги зроблю коротенький огляд самої переноски. Я висловлю свою думку по всім існуючим переноскам, які існують на ринку. Це Raimondi, Шиджинг, Rubi, Bihui. Ті переноски, які реально купити. Це моя буде особиста думка. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росія захопила частину моєї країни, України. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. Хай спілкуються з іранцями, з Північною Кореєю. Ось там їх друзі. Сірія, ось там їх друзі. Туди їм дорога. А тепер переходимо до тих новинок, які з'явилися у Сігми. Дивіться, тут з'явилося, тут частково я виставив, щоб для розуміння, що воно оновилося. Перше, оновилася переноска. Переноска складається з двох ось таких горизонтальних шин, на яких кріпляться три присоски, і двох вертикальних шин, на яких кріпиться одна присоска. Всього в комплекті йде 8 присосок. В принципі, нічого тут не змінилося, але вони досягли двох моментів. Перше, з'явилися унікальні присоски, яких немає аналогів. Взагалі, це звичайна вакуумна присоска, але вона має вакуометр. Вакуометр захищений, має дуже просте роботу. Ви можете рычагом просто створюєте вакуум.
І фіксатор зафіксовується. Бачите, який у мене стіл. Це досить перфорований, ніяка присоска не тримає, а Sigma тримає. Давайте дивитися. Ви зафіксували, і вона схватилася. Дуже складно працювати присоскам по такій структурі. Звісно, ця присоска шикарно веде себе на плитці. Дуже шикарно, я це окремо зроблю огляд. Ось такий принцип її роботи. Якщо ми її перевернемо, ми побачимо, що тут уже з'явилося два бортика, зовсім інакша резина, не така, як була. Sigma повністю оновила. Ніяких чогось подібного я не знаю. Тому молодці виробники, що вони шукають щось подібне. Що вони досягли? Досягли те, що дуже просто працювати з такою системою, контролювати, щоб не відпала плитка в процесі переноски. Не треба підкачувати, але, звісно, є і мінуси. Якщо спускає, треба зупинитися, поставити плитку, почистити те місце або змінити трошки геометрію, посунути цю плитку, щоб вона тримала ця присоска. Так, наступне. Тут, в принципі, більше нема чого розповідати. Це основна зміна присоски я вам покажу окремо, зроблю експерименти, потестую, порівняю з іншими присосками. А зараз я порівняю цю переноску з переноскою Raimondi. Дивіться, ось перед вами стоїть переноска Raimondi. Яка у них відмінність цих переносок? Якщо ми подивимося, висота від поверхні до найвищої точки у них однакова. Це 12 сантиметрів. Ну, трошки більше у Sigma, але це шикарний показник для таких великих переносок. Вага у них однакова. Приблизно 23 кілограма мають і та, і та. Кількість присосок у них також однакова. Це 8 штук, що у Raimondi, і 8 штук у Sigma. Але у Raimondi є версія з присосками RV-175, це помпові присоски найкращі в світі. Версії з помповими присосками Sigma я поки що не бачив. Я так розумію, версія з такими присосками буде єдина, і вона замінить і звичайні вакуумні, і помпові присоски, які були раніше. Тепер горизонтальні шини у обох Вільно розсовуються на довжину 1,60 м. Тут, в принципі, однаково. Чим вони відрізняються? Сігмовську присоску, бачите, вона заокруглена. Її можна зручно брати і навіть без ручок. Ручки не йдуть в комплекті. А ось Raimondi, бачите, вона заокруглена, але не так сильно. Але, в принципі, її дуже зручно також тримати без ручки. Але в Raimondi вже ручки йдуть в комплекті. Бачите, ось ручки. Наступне. Вертикальна шина. Вертикальна шина у Sigma так і залишилась єдиною. Ось вона єдина. Вона не розсовується. У Raimondi вона, бачите, з двох половинок, і ви можете розсовувати її з розміру, тут який десь приблизно від метра до 1,60 м. Тут навіть менше, ніж метр, вона працює. Тому, якщо виймати з короба, якщо утоплена плитка, то, звісно, виймати краще буде Raimondi, не буде заважати. А ось по Sigma тут треба працювати або без вертикальної, ну, порізати ви її не зможете, або, можливо, докупити ці палки, але коротше докупити. Ось таке порівняння. Наступне. Це горизонтальна, це вертикальна. Між ними стикуються за допомогою ось такого кріплення. Це кріплення може тільки кріпитися під кутом 90 градусів. Вертикальна кріпиться до горизонтальних тільки під кутом 90 градусів у Sigma. У Raimondi вона може кріпитися як і під кутом 90 градусів, ви можете виставляти будь-який інший кут. Для чого це треба? Якщо ви вирізали якийсь отвір і ви хочете цей отвір, навколо цього отвора поставити присоски щільно, щоб при перенесенні від цього отвору не пішли стрілочки, то цей метод дозволяє краще забезпечити присмоктування вокруг отвіра чи якогось розрізу присоски. Крім того, якщо у вас неправильна форма, якщо ви десь щось вирізали, також це застосовується присоски Raimondi, в принципі, краще для цієї мети. Наступне. Як не дивно, Sigma, ось бачите, у мене була в прокаті Sigma, ось такі є, якщо ви переносите плитку на вертикальних шинах, можна прикрутити ось такі ніжки, коли можете поставити плитку, відпочити або ще щось, ну, поставити для зберігання.
Таке саме є і на вертикальних. А ось у Raimondi такого немає. Взагалі немає, на вертикальних ніяких не передбачено ніжки. На Raimondi передбачена на горизонтальних ручка використовується як ніжка. Теоретично її можна поставити і на вертикальну. Але, як на мене, незручно. Мені б здавалося, щоб краще зробити тут ніжку. Але тут, бачите, місця немає, щоб щось ще примостити. Тому вони обходяться за допомогою ручки. Але ручка, ви бачите, так, вона висоту збільшує. А якщо у вас вузькі прийоми, то, звісно, це не дуже добре. Як на мене, я, в принципі, розповів всі відмінності. Це найкращі вироби. Якщо, звісно, плиточник в Європі купляє переноску, то він роздивляється між Сігмою, Raimondi або Rubi. У нас зовсім інша тема, але це я розповім в інший раз. Звертайтесь до мене, я розповім. У мене є досвід, у мене в прокаті була і Sigma, і зараз є Raimondi, і Шиджинг, і Bihui в мене був. Тому я максимально знаю точно, що, де і яка з них краще. Про відео про те, що яка з них краще, я трошки пізніше буде, де я розповім, не скільки краще, чим вони між собою відрізняються. Не це головне. Головне, не тримай зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!